Щоб воно таке приготувати, щоб це зробили за тебе. Буває, ну взагалі немає бажання щось готувати. Але розумію, що балачками сит не будеш, тому треба щось думати. Насправді я розморозила вчора рибку форель, тому сьогодні її замариную і запечу в духовці. Тож поїхали, мої любі, разом.
Треба добре нагострити ножа, щоб був гострий. Робимо ось такі надрізи. Все це тепер підсалюю за смаком от сюди, щоб попадало в надрізи. Я вже ж серединку. Так само чорним перчиком. Додам ще лимончик. Ось так маринується, поки не вімкнуть світло.
Світло, слава Богу, вімкнули, так що можна продовжувати. Підготовлю зараз печериці і обсмажимо їх з цибулькою і з морквою. Я вирішила зробити сметанно-печеричний соус. І я шинкую печериці доволі таки крупненько. Мені подобається і бачити ці шматочки, і відчувати їх на смак. Оце дрібненько каша-малаша – це не моя історія. Цибулинку я пошинкую теж доволі таки крупненько кільцями. І ще знадобиться одна морквина. Я її хочу нашинкувати ось такими довгими смужками, як на моркву по-корейськи. Ось мені так захотілося. А ви будь-яким для вас зручним способом, як подобається.
Зараз все на пательні обсмажимо. Першими підсмажую печериці. Ще раз нагадую, якщо ви хочете рум'яну скоринку, то ось як виклали, не чіпайте хвилинки три, поки не підрум'яниться одна сторона. Тому що якщо ви будете часто їх перегортати, вони пустять сік і не підсмажаться. Будуть такі варені. Ось які вони рум'яні виходять. І ще три хвилинки їх не чіпаємо. Закладаю цибульку. Коли цибулька трошки обм'якла, я викладаю до них морквочку. Ось тільки тепер, коли морквинка стала м'якою, я цю смакоту підсалюю, додаю сушеного часнику, чорного перчика.
Мені багато не треба, в мене три картоплиночки. Я перерізаю навпіл, буквально пару слайсів вершкового масла. Форелька за відсутності світла встигла сто п'ятдесят разів промаринуватися. Я викладаю її на картопельку. Зверху такою подушкою я викладаю печериці, цибульку і морквочку. Все в розігріту духовку сто вісімдесят градусів хвилин на сорок п'ятдесят. З Богом!
Це ідеальна вечеря рибка. Готуйте, мої любі, смакуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!